Вони шукають та мають право зупиняти усіх підозрілих на вигляд, неохайно одягнених, у стані алкогольного сп'яніння та тих, хто ходить із великими пакунками.
Служба несеться з 8 години ранку до 23. Особливу увагу приділяємо об'єктам інфраструктури. Це мости, переїзди, залізничні вокзали, автовокзали. Перевіряються особи підозрілі на наявність заборонених предметів. У разі необхідності визиваємо слідчо-оперативну групу, де доставляємо особу, яку затримано в райвідділ для з'ясування обставин.
Цього тижня робота з посилення патрулювання налагоджується, каже речник міліції області Юрій Сулаєв. Для профілактики злочинності збільшується кількість маршрутів та час патрулювання, створюються додаткові мобільні та слідчо-оперативні групи, залучаються громадські об'єднання.
Доручення було надано прем'єр-міністром України і міністром внутрішніх справ ще з п'ятниці для того, щоб в кожній області всі підрозділи міліції перейшли до посиленого патрулювання і кількість нарядів збільшилася мінімум удвічі.
За рахунок особистого часу після роботи вони йдуть на обхід. Попередньо під час розводу їм розповідають, на кого і на що звернути особливу увагу. Ці патрульні групи складаються із одного міліціонера та чотирьох козаків. У райвідділку розповіли, їх організація співпрацює з правоохоронцями давно, особливо допомагають на релігійні свята.
У нас ще об'єкт є на 11 школу, ми патрулюємо, там у нас є штаб казачества, опорний пункт наш, де ми постійно воєнний городок патрулюємо.
Загалом у Полтаві близько сотні громадських формувань, які мають офіційну реєстрацію, яких хочуть залучити до охорони громадського порядку, розповіли в міліції.